Усім привіт! Мене звати Ольга Козак, і сьогодні в мене для вас буде розпаковка мого замовлення від компанії FARMASI по каталогу за січень місяць. Ось так виглядає каталог. Діє він цілий місяць. Тут дуже багато акцій, вигідних пропозицій, тому поспішайте зробити замовлення і насолоджуйтесь дуже крутою продукцією. Отже, що в моєму замовленні? Перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що у січні діє дуже класна акція на такий ось набір по догляду за волоссям. Набір «Сила часнику». До набору входить шампунь для волосся, дуже великий об'єм, 500 мл. Так, також маска для волосся і олійка. Незважаючи на те, що даний набір із часником, але запаху часнику абсолютно немає. Шампунь дійсно дієвий, вже перевірений на собі. І як тільки я побачила, що буде акція на такий набір, то я обов'язково його собі замовила. Після третіх пологів, після народження дитини, десь через 2-3 місяці в мене дуже різко почало випадати волосся. Були прям такі аж залисини. Ну і, звичайно, я користувалася цим шампунем. І, звичайно, для того, щоб був більш такий максимальний результат, я рекомендую використовувати комплексно. Обов'язково комплексно, і тоді ви побачите дійсно крутий результат. Були залисини, зараз у мене по всій голові <laughs> волосся відростає, дуже багато таких антенок, залисин таких уже немає, як було. Так. Ось тут ви бачите дуже багато волосся. Я дуже задоволена результатом і рекомендую вам також спробувати цю серію. Так, далі замовила я набір ось такі мила FARMASI. Тут дуже такий великий об'єм, 125 грам. Мило Хамам. Ось я вже його розкрила. Цей аромат прям заполонив усю кімнату. Дуже такий класний. І мило з перлинами. Цей аромат більш, більш ніжний такий. Дуже приємний, мені сподобався. І буду обов'язково ще замовляти. Тобто, дивіться, яке здорове мило. Можна використовувати як мило для рук, підходить для миття тіла та обличчя. Так. Далі замовила я очищувач для скла та дзеркал. Серія Smart Life, виробництво Україна.
Так, далі, ага. І також замовила нашу новиночку. Це ось такий кульковий дезодорант, освітлюючий, антиперспірант освітлюючий, серія White Correct. Даний антиперспірант можна використовувати як вагітним, так і годуючим жінкам. Він не містить алюмінію. Перед використанням обов'язково треба його збовтати. Ну, такий легесенький-легесенький приємний аромат. Так, об'єм 50 мл. Рекомендую для людей, у яких є пігментація. Так, цей дезодорант допоможе вам освітлити шкіру. Так. Ось такий дезодорант. Так, ну і це все, що я замовила. А далі хочу наголосити вашу увагу на те, що, незважаючи на те, що новий рік уже закінчився, в компанії FARMASI він триває по 31 січня. Зараз в компанії FARMASI є така акція розпродаж новорічний сейл. Ви робите покупку по каталогу від 5 балів і можете будь-який товар зі списку придбати для себе зі знижкою 25%. Я замовила ось такий вже наш улюблений гель алоє. Дуже класний, 450 мл. Одну столову ложку на стакан теплої водички зранку натощак. На голодний шлуночок треба випити за 30 хвилин до їжі. Ну, за час, хто як. Але не менше, ніж за 30 хвилин. І буде вам класний результат. Також по розпродажу я придбала наші кулькові дезодоранти. Ось такі зелененький, золотий і рожевий. Всі три аромати. Шарикові ці дезодоранти дуже класні. Так, по розпродажу замовила набір зубних щіток. Так, і по розпродажі замовила гель для душу з оливою. Дуже класний аромат. Він такий густенький, дуже класний. Так, далі, звичайно, каталог на наступний місяць і подаруночок. <clears throat> Так, по стартовій програмі третій крок.